Одного разу я, як і завжди, слідкував за гравцями на сервері, телепортувався до різних анархістів в пошуках для себе якогось контенту.
Ту.
Ситуація, про яку я вам розповім, потребує розголосу.
Су.
Будь ласка, не залишайтесь байдужими.
Ме.
Наступний мій телепорт був таким. Я побачив картину, де Адольф зустрів своє кохання. Він на неї дивився так, як наче вона капелька води в пустелі.
Ле.
Він був закоханий по самі вуха.
Ха.
Коли вона була так близько, не міг навіть промовити й слова.
Ва.
Вже про ніяке розділення Польщі мова не йде, аби тільки вона була з ним.
Де. Ним.
Прекрасна зовнішність, одне фіолетове око і рожеві трусики.
Ка. К.
Різко змінились на якогось міміка. Це страшна чорна субстанція зі смайликом на лиці, про яку навіть Адольф не підозрює.
К. Є.
Кохання затмило йому голову, він абсолютно не розуміє, з ким зустрічається, в кого він закохався.
Ця.
Єдиним варіантом для мене зараз це любим способом повідомити йому про те, що це не просто прекрасна одноока дівчина, це якась страшна тварь.